тридцять восьме. У яких випадках вам дозволено обгін на перехресті? Ми пам'ятаємо, що в жодному випадку нам обгін на перехресті не дозволяється. Тому тут п'ятий варіант відповіді правильний, що обгін на будь-якому перехресті заборонено. Наступне тридцять дев'яте запитання. На якій відстані від пішохідного переходу заборонений обгін? Тут же потрібно пригадувати, що якщо ми знаходимося у населеному пункті, то коли ми завершили обгін в населеному пункті, до пішохідного переходу повинно ще залишатися п'ятдесят метрів. За межами населених пунктів швидкість більша, тому коли завершується обгін, до пішохідного переходу повинно залишатися ще сто метрів, щоб водій міг побачити пішохода, зреагувати і встигнути загальмувати. Тому в тридцять дев'ятому запитанні другий варіант відповіді правильний, ось ближче ніж п'ятдесят метрів в населеному і сто метрів поза населеними пунктами. Сорокове запитання. Обгін заборонено. Серед запропонованих варіантів четвертий у нас правильний, це перший і другий варіанти. Так? Ближче ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті заборонено і ближче ніж за сто метрів поза межами населених пунктів. Мається на увазі перед пішохідним переходом. сорок перше запитання. У чому з переліченого повинен переконатися водій перед тим, як розпочати обгін? В даному запитанні у нас другий варіант відповіді правильний. У тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого обігнав, повернутися на раніше займану смугу. В першому, там, бачите, написано, водій повинен переконатися, що той, кого обганяють, зрозумів ваші дії. Ми ніколи цього не можемо ну, зрозуміти, бо ми не знаємо, там, зрозумів він наші дії, не зрозумів наші дії, так? Але серед того, що запропоновано, тільки другий варіант нас тут підходить. сорок друге запитання. Чи дозволено на перехресті обгін поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше тридцять кілометрів за годину? Ще раз повторююся, ніяких виключень для перехрестя немає. Будь-який обгін забороняється. Тому тут другий варіант відповіді правильний. сорок третє запитання. У яких з перелічених місць заборонений обгін? Тут уже п'ятий варіант відповіді е, являється правильним, перший і третій е, відповіді, варіанти. На мостах заборонено, естакадах і шляхопроводах, ну і також в тунелях. І от бачите, тут е, якраз в цьому питанні можна зрозуміти, що не зовсім досконалими є правила дорожнього руху, тому що під шляхопроводами і естакадами обгін не заборонений. Хоча, на мою думку, я вважаю, все-таки це є небезпечною ситуацією. Але, якщо керуватися П Д Р, ще раз повторюся, під шляхопроводами і естакадами це не заборонено.
сорок четверте запитання. Чи дозволено водієві виконати обгін під час руху в умовах недостатньої видимості? В сорок четвертому перший варіант відповіді правильний, що заборонено. Ось, хоча, наприклад, от наступне запитання, от сорок п'яте ми будемо розглядати. Чи дозволено водієві виконати обгін під час руху в умовах туману? Це в нас також недостатня видимість. Тут уже у нас правильний варіант відповіді буде під першим номером, що чітко уточнюється, що дозволено, якщо видимість у напрямку руху понад триста метрів. Тобто, знову ж таки, ось цей, ось ця відстань триста метрів, вона вам потрібна лише для того, щоб скласти іспит в сервісному центрі. Тому що в реальності в житті ви ніколи не зможете заміряти цю відстань, чи ви в умовах туману бачите більше, ніж на триста метрів, чи там на двісті дев'яносто п'ять метрів. Тому там буде прийматися рішення вже на інтуїтивному рівні. Ось, тобто, якщо у вас видимість напрямку руху досить таки хороша, то ви вже тоді і оцінюєте свої шанси, чи виконувати обгін, чи ні. А так, для того, щоб скласти іспит, пам'ятаємо, якщо видимість більше трьохсот метрів в поганих погодних умовах, то можна, якщо менше, то забороняється. Тому в сорок п'ятому перший варіант відповіді правильний. Наступне, сорок шосте запитання. Яка з перерахованих дій відповідає терміну обгін? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером один, що це є випередження одного або декількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смуги зустрічного руху. сорок сьоме. Чи дозволено вам розпочати обгін в даній ситуації? Ну, тут ми бачимо, що в нас є крутий поворот, обмежена оглядовість. Ми е, не можемо тут виходити на обгін, тому що буде створена аварійна ситуація. Тому і правильний варіант відповіді під номером два, що забороняється. сорок восьме. Чи дозволено вам виконати обгін автомобіля в даному випадку, якщо ви рухаєтеся по мосту? Також обмежений простір, якщо хтось буде виходити на обгін, зустрічному немає куди діватися. Це також є аварійна ситуація. Тому правильний варіант відповіді під номером два також забороняється. сорок дев'яте. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля виконати обгін у даному випадку? Тут також бачимо, у нас є повороти дороги, ось і в сорок дев'ятому е, також забороняється, тому що можемо не справитися з керуванням. Наступне п'ятдесяте. Під час обгону інших транспортних засобів вночі необхідно вмикати аварійну світлову сигналізацію. Е, правильний варіант відповіді під номером два – ні. Аварійну світлову сигналізацію ми з вами в дев'ятій темі розглядали, в яких випадках, якщо це є вимушена зупинка або інші там ситуації, передбачені П Д Р. Тому в даному випадку не потрібно під час обгону вмикати аварійку. Наступне, п'ятдесят перше. Під час руху тунелем у світлу пору доби водій транспортного засобу має право виконувати обгін. В п'ятдесят першому другий варіант відповіді правильний, що в тунелі обгін забороняється. Тому другий варіант правильний, що ні.
п'ятдесят друге. Чи дозволено вам здійснити обгін в наведеній ситуації? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером два, що забороняється, оскільки ми знову ж таки бачимо, є крутий поворот, обмежена оглядовість і це може бути створення аварійної ситуації. п'ятдесят третє. У якому випадку дозволено виконати обгін на перехресті? Знову ж таки повторюємося в черговий раз, що на перехрестях обгін заборонений, ніяких виключень немає. п'ятдесят четверте. Виконати обгін в тунелі дозволено у випадку. Третій варіант відповіді правильний, що у жодному із випадків, тому що немає куди заховатися від зустрічного автомобіля, від лобового зіткнення, тому в тунелях забороняється. Наступне, п'ятдесят п'яте. Чи має право водій виконати обгін у даній дорожній ситуації? Тут знову ж таки показано у нас тунель, і перший варіант відповіді правильний, що немає права. І останнє запитання із даної теми. Чи дозволено поза населеним пунктом для привертання уваги водія транспортного засобу, що обганяється, подати звуковий сигнал? Тут же, відповідності, правильний варіант відповіді, що так дозволяється, оскільки в дев'ятій темі попереджувальні сигнали ми з вами розглядали, що в населеному пункті подавати звуковий сигнал забороняється, а поза межами населених пунктів можна для привертання уваги або використовувати моргання фарами, або звуковий сигнал, зокрема в тих випадках, коли ви хочете привернути увагу при виконанні обгону. Ну і також потрібно, звичайно, що звертати увагу, чи немає заборонних знаків на цій ділянці дороги, які забороняють подачу звукового сигналу. Тому якщо немає заборонних знаків, то за межами населених пунктів можна таким чином привертати увагу. Друзі, я надіюся, що пояснення до даної теми вам сподобалися, вони були максимально зрозумілі, і це дозволить вам якісно підготуватися і скласти іспит з першого разу. Бажаю вам всім успіхів на іспиті, вивчайте і повторюйте правила дорожнього руху разом з нами, і до зустрічі на каналі SVITLOFORUA.